Ще одне контроверсійне питання – проведення навчання «Сі Бриз» у Чорному морі. Традиційні міжнародні навчання проводяться у рамках програми НАТО «Партнерство заради миру». У минулому навчання неодноразово ставились, ставали приводом для протестів проросійських партій та об'єктом критики російських політиків. Цього тижня ми вирішили поцікавитись вашою думкою щодо того, чи варто Україні допускати на свою територію підрозділи армій країн-членів НАТО для спільних маневрів. вісімдесят вісім, вісімдесят сім відсотків вважають, що варто, десять відсотків вважають, що ні, і три відсотки не визначились з відповіддю. З цим же запитанням наші київські кореспонденти звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
Я не хочу, щоб у мене були на території моєї держави іноземні війська. Вони, це мені не подобається. Я був окупантом, я дуже довго служив в армії, я знаю, що це таке. Як це подобається людям, коли я був за кордоном, в якості радянських військ, був за кордоном, як це подобалось місцевим жителям.
Територія ж і так невідомо чия. Взагалі Чорне море, з якою радістю, вибачайте, тут там робить Росія. А по-друге, ще маємо Росію, ще будемо Америку мати, да? Нам війни не вистачило.
Нікого не пускати треба на Україну, а русських вигнати, бо вони тут не потрібні.
Ви знаєте, що таке війська, ви ж розумієте, витопчуються поля, ну, море то рибу розганяють.
Для спільних навчань можна пускати. Я вважаю, що можна пускати. Для, тільки для навчань.
Ну, якщо спільні навчання були, хай вони, вони нікому не заважають, будь ласка, хай проводять.
Ну, я одобряю то, что вот именно.
Я схвалюю, якщо навчають наших військових якихось нових технологій, бойових мистецтв, це ж добре, щоб у разі чого, ну а раптом війна, могли захистити країну, а не сиділи у дудки дуділи.
Ну, війна, там ще що-то.
Нужно, щоб наші
Треба, щоб наші хлопці вчилися, переймали досвід. А те, що Росія проти американського крейсера в наших водах, то вона не права. Це ж наші води. Ми дали дозвіл, то хай заходить крейсер.
На майбутнє нам це знадобиться. Ну, щоб наша країна не була якоюсь військово залежною від інших країн.
Верховный Совет утвердил это.
Верховна Рада дозволила навчання, і завжди вони проводились, і ніяких загроз Україні тут нема.
Угроз Україні нет.
Вони не повинні бути в ізоляції, а тим більше війська НАТО – це дуже професійна військова, скажімо, військове об'єднання, в якому треба навчатися.
Почему бы и нет?
А чому би ні? Україні треба розвиватися. Будь-яке військове співробітництво з різними країнами, з Росією, Сполученими Штатами, європейськими державами – це добре. Я тільки за.